Цими вихідними рівненським рятувальникам вдалося ліквідувати дві пожежі. Одна з них виникла в металевому вагончику на перехресті вулиць Грушевського та Богдана Хмельницького у Рівному. За вказаною адресою негайно виїхали чергові караули рятувальників третьої та першої державних пожежно-рятувальних частин.
Прибувши на місце виклику, вогнеборцями було встановлено, що вогнем охоплена е, покрівля металевого вагончика розміром три на п'ять метрів. Існувала серйозна загроза перекидання полум'я на поруч розташовану будівлю, в якій знаходилося декілька магазинів.
Не гаючи часу, рятувальники відрізали електропостачання та подали на гасіння водяний ствол. За кілька хвилин вогонь вдалося збити та не допустити перекидання.
Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Вогнем пошкоджено дерев'яні конструкції, покрівлі, металочерепиця та оздоблення стін. Ще одна пожежа, на цей раз у житловому будинку, що у селі Осова Дубровицького району, виникла у неділю, шостого грудня. До місця виклику негайно виїхав черговий караул вогнеборців чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини районного центру. На місці події рятувальники встановили, що пожежа виникла у одній із кімнат житлового будинку. Під час ліквідації загоряння в кімнаті, де виникла пожежа, рятувальники виявили тіло загиблого господаря.
Там також на місці пожежі було виявлено тіло власника, громадянина Миколи, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження. Зі слів сусідів, односельчан, а також сільської ради, даний громадянин характеризується не з позитивної сторони, як такий, що зловживав спиртними напоями та не реагував адекватно на зауваження громадян.
Внаслідок пожежі вогнем було знищено частину дерев'яної підлоги, двері житлової кімнати та речі домашнього вжитку. Наразі причини пожежі та розмір збитків встановлюються. Тетяна Іващук у ритмі подій.